Доброго дня! Тема уроку «Для чого потрібні плани місцевості?». Пригадайте, для чого складають план роботи? Чи подобається тобі планувати свій день? У яких випадках вживають слово «план»? Розгляньте малюнки і поясніть, як можна накреслити плани невеликих предметів, таких як гумка або склянка. Виявляється, щоб отримати план гумки або склянки, достатньо обвести ці предмети олівцем. На планах вони виглядають такими, як ми бачимо їх зверху. А як зобразити плани великих об'єктів, наприклад, будівлі школи або дитячого майданчика? У такому разі необхідно уявляти їхній вигляд зверху, ніби з висоти пташиного польоту. Часто в повсякденному житті виникає потреба мати плани окремої кімнати, усієї квартири чи присадибної ділянки. План – це точне креслення вигляду об'єктів зверху. План місцевості – це зображення невеликої ділянки земної поверхні у зменшеному вигляді. Уявіть, що вам потрібно заховати скарб. Для цього треба скласти таємний план цієї місцевості, щоб самим не загубити свою схованку. Що потрібно для складання плану? По-перше, виміряти відстані між різними об'єктами. Але як вмістити реальні відстані на аркуші паперу? Їх потрібно зменшити, застосувавши певний масштаб. Масштаб від німецького «мас» – міра і штаб – палиця для вимірювання – мірило. На всіх планах місцевості внизу обов'язково вказують масштаб, він може бути різним. 1 до 100, тобто в одному сантиметрі 1 метр. 1 до 1000, в одному сантиметрі 10 метрів. 1 до 100 тисяч, тобто в одному сантиметрі 1 кілометр. Масштаб показує, у скільки разів реальні відстані на місцевості зменшено на папері, тобто скільки метрів або кілометрів на місцевості замінює 1 сантиметр на плані. По-друге, щоб скласти план місцевості, вам потрібно всі об'єкти зобразити за допомогою умовних знаків. Розгляньте, які є умовні позначення. Річка, поле, сад, ставок, стежка, ґрунтова дорога, поодиноке дерево, міст, мішаний ліс, болото, джерело, лука.
Як ми їх можемо на плані позначити? По-третє, на кожному плані місцевості обов'язково позначають сторони горизонту. Для цього зображують стрілку, верхня частина якої вказує на північ, а нижня на південь. Відтак схід розташований праворуч, а захід ліворуч. Зауваж, жодні малюнки чи світлини будь-яких предметів або місцевості не можуть замінити план. Адже на світлинах не побачиш відразу весь об'єкт або простір, особливо там, де дерева, горби, гори та будівлі закривають місцевість. Натомість на плані у зменшеному вигляді відразу можна розгледіти всі існуючі на місцевості об'єкти. Планами місцевості користуються люди багатьох професій: водії, будівельники, архітектори, агрономи, а також туристи. Чи знаєте ви? Під час розкопок у селі Межиріч Канівського району на Черкащині вчені знайшли уламок бивня мамонта, вік якого становить приблизно 17 тисяч років. На ньому зображено один із перших в історії людства планів місцевості. Нині цю знахідку можна побачити в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України в Києві. Дізнатися більше про колекцію цього одного з найбільших музеїв природи у світі ви можете за електронною адресою. Дякую за увагу!